п'ятого вересня відбулося сімнадцяте засідання виконкому Миронівської міської ради. О дев'ятій годині ранку долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. На розгляд виконкому було винесено питання, що стосувалися життєдіяльності громади. Ознайомив з порядком денним міський голова Віталій Савенко. Першими розглядалися фінансові питання про виділення коштів із резервного фонду бюджету Миронівської міської територіальної громади, доповідала начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика.
Виділення коштів з резервного фонду визване тим, що в нас у е, селі Росава відбулося таке стихійне лихо природного характеру і пошкодило покрівлі у будинку культури і у школі села Росави. Е, Значить, у нас є резервний фонд, і за рахунок резервного фонду кошти будуть виділені. Виділити кошти з резервного фонду бюджету Миронівської міської територіальної громади на безповоротній основі е, в сумі три мільйона чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Розподілити їх за головними розпорядниками. Базовий будинок культури Миронівської міської ради, це відділ культури, у сумі вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, і гуманітарному відділу виділити кошти в сумі два мільйона шістсот тисяч гривень. Відповідно, проекти зроблені, і фінансування буде проводитися по відповідно поданої заявки. Головними розпорядниками визначити, як сказала, гуманітарний відділ виконавчого комітету Миронівської міської ради і відділ культури, молоді та спорту Миронівської міської ради. Управління фінансів міської ради внести зміни до розпису бюджету на дві тисячі двадцять третій рік і профінансувати вказані видатки. Контроль за виконанням покласти на міського голову.
В роботі виконкому взяла участь керуюча справами секретар виконавчого комітету Юлія Манжелій. По питаннях, що стосувалися приватизації житла громадянами Миронівки та питанню виключення квартир із числа службових, доповідала головний спеціаліст юридичного відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради Наталія Фесенко. Голова Ради ветеранів Миронівської громади Ігор Савченко під час засідання виконавчого комітету звернувся до старост сіл та всіх присутніх щодо організації збору коштів на продуктові пайки для сімей Зе Ес У. Детальніше з переліком прийнятих рішень можете ознайомитись на офіційному вебсайті Миронівської територіальної громади.